Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами виконуємо математичні вправи, тренуючись всьому, чого навчались раніше. Та для початку маленька розминка. Назви число, в якому один десяток, сім одиниць. сімнадцять. Назви число, в якому три десятки, п'ять одиниць. тридцять п'ять. Назви число, в якому шість десятків, вісім одиниць. шістдесят вісім. Назви число дев'ять десятків, нуль одиниць. дев'яносто. Розім'ялись, час попрацювати в зошиті. Від останнього записаного рядочку порахуємо вниз три порожні клітинки, а на четвертій посередині ми запишемо сьогоднішнє число – дванадцяте квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Під час паузи, дописавши число, підготуй олівець та лінійку, вони нам сьогодні знадобляться. І перше завдання вже на екрані. Запиши у дециметрах та сантиметрах. Тож, запиши, будь ласка, в зошит число п'ятдесят два сантиметри. Давай пригадаємо. Один дециметр – це десять сантиметрів або десяток сантиметрів. Тож, щоб записати нам довжину у дециметрах та сантиметрах, треба з'ясувати, скільки десятків і скільки одиниць. Скільки десятків в числі п'ятдесят два? Стільки і дециметрів. Тож, п'ятдесят два сантиметри – це п'ять дециметрів. І це ми швиденько зараз запишемо. А кількість одиничок в першому числі – це і є кількість сантиметрів. Тобто, тобто два сантиметри. Допишемо число, яке у нас вийшло.
Отже, п'ятдесят два сантиметри – це п'ять дециметрів два сантиметри. Потренуємося ще трохи. Запишемо вісімдесят вісім сантиметрів і спробуємо почаклувати та перетворити їх на дециметри та сантиметри. Давай чаклувати. Придивляємося до числа вісімдесят вісім. Скільки десятків, стільки дециметрів. вісім десятків – це означає вісім дециметрів. Запишемо, щоб не забути. А кількість одиниць – це і будуть сантиметри. вісім сантиметрів, абсолютно правильно. Тож ми трохи почаклували і вісімдесят вісім сантиметрів перетворились на вісім дециметрів та вісім сантиметрів. А зараз спробуй почаклувати самостійно. Постав відео на паузу, запиши число тридцять сантиметрів, перетвори його на дециметри. Запиши кількість дециметрів, а потім повернись до перегляду і перевіримо твою відповідь разом. То що, скільки вийшло? тридцять сантиметрів – це три дециметри. Впевнена, у тебе точно така відповідь. А ми рухаємося далі, і нас чекає задача. Придивимось уважно до умови задачі. В акваріумі було десять рибок. Хлопчик купив спочатку п'ять рибок, а потім ще сім. Скільки всього рибок стало в акваріумі? Подивимось уважно. Скільки рибок було спочатку? десять. Так і запишемо. Спробуємо скласти та обчислити вираз для розв'язання задачі. Тож запишемо, скільки було спочатку.
Щоб дізнатися, скільки стало, нам треба до того, що було, додати те, що купили. А скільки рибок купили? Подивись на умову задачі. Так, купили п'ять плюс сім рибок. В умові задачі є підказка, адже п'ять плюс сім вже взято в дужки. Так і запишемо. До десяти додамо, пиши разом зі мною, домовились? Додамо вираз п'ять плюс сім. Запишемо його одразу у дужечках. Не забувай про знак дорівнює. Ось такий вираз у нас з'явився. Щоб його правильно обчислити, пригадаємо, що першим ми виконуємо дію. Дію в дужках, абсолютно правильно. п'ять плюс сім. Порахуй, скільки буде? п'ять плюс сім – це дванадцять. Запишемо цей результат над знаком плюс, поки не забули. А тепер, щоб не заплутатись, ще раз запишемо приклад вже після знаку дорівнює. десять додати результат дії в дужках, додати дванадцять. Давай рахувати разом. Спочатку будемо додавати десятки. один додати один. Точно, два. Запишемо у відповідь. Додаємо одиниці. нуль додати два. Порахуй, скільки буде. нуль додати два дорівнює теж два. І другу двієчку теж пишемо у відповідь. Тож скільки рибок стало? двадцять дві рибки. Абсолютно правильно.
Час трошки посмакувати. Розв'яжемо смачну задачу. Подивимось, що ж у нас є. Так, у нас є пончики та вафлі. Скільки коштують пончики? тридцять гривень. А скільки коштують вафлі? Невідомо, згодна. Але що нам каже підказка? Що вафлі коштують на десять гривень дешевше. В задачі нас питають, скільки коштують пончики та вафлі разом? У нас є два знаки питання, і це означає, що мають бути дві дії. Що будемо знаходити першим? Пригадай, будь ласка. Так, першим ми будемо знаходити, скільки коштують вафлі. Вафлі коштують на десять гривень дешевше. Дешевше, тобто менше. Яка дія нам знадобиться? Молодчинка. Будемо віднімати. Від відомого числа тридцять гривень віднімемо число з підказки десять гривень. Запиши, будь ласка, першу дію в зошит, поставивши відео на паузу. Та обчисли самостійно. А потім повертайся до перегляду і перевіримо твій результат. Давай перевіримо. тридцять мінус десять. Від трьох десятків віднімемо один десяток і залишиться два десятки гривень. Сподіваюсь, ти не забув чи не забула дописати одиниці вимірювання. Отже, вафлі коштують двадцять гривень. Абсолютно правильно. І ось тепер, коли ми точно знаємо, скільки коштують пончик і скільки коштують вафлі, зможемо дізнатись, яка їх ціна разом. Що будемо робити? Молодчинка, будемо додавати. До тридцяти гривень додамо двадцять гривень. Ще раз відео на паузу, запиши та обчисли самостійно. А потім повертайся і перевіримо твою відповідь.
Впевнена, у тебе вийшло зробити це самостійно. Давай перевіримо. тридцять додати двадцять. До трьох десятків додамо два десятки. три плюс два – п'ять десятків або п'ятдесят гривень. Саме стільки коштують вафлі та пончики разом. Відповідаємо на запитання задачі. Нас питали, скільки коштують вафлі та пончики разом. Запишемо відповідь. Разом п'ятдесят гривень. І ще разочок відео на паузу та запиши відповідь в зошит. Адже ми виховані люди, правда? Смачну задачу обчислено, і ми можемо рухатись далі. Нам знадобляться олівець та лінійка. Якщо тобі потрібен час, щоб їх взяти в руки, можеш поставити відео на паузу. Тебе чекає самостійна робота, адже креслити відрізки ти вже добре вмієш. Накресли відрізки за зразком. Перший відрізок буде довжиною в десять клітинок в зошиті. Тож, креслячи відрізок, користуйся спочатку не лінійкою, а порахуй клітинки. Далі накресли ще один відрізок довжиною у вісім клітинок. Коли ти їх накреслиш, виміряй довжину кожного відрізку лінійкою та запиши зверху довжину в сантиметрах. Запам'ятав чи запам'ятала завдання? Давай ще раз пригадаю. Накресли відрізки за зразком. Потім поміряй довжину. Зверху на відрізку запиши довжину в сантиметрах. Коли все буде готово, повертайся до перегляду.
Відрізки вже в зошиті. Щоб їх накреслити, ти рахував чи рахувала клітинки. Тож давай тепер перевіримо, якої довжини має бути кожен відрізок. Довший відрізок, якщо все правильно накреслено, буде мати довжину п'ять сантиметрів. А менший відрізок, якщо все накреслено правильно, буде мати довжину чотири сантиметри. У нас вийшло однаково? Ти розумничка. Дякую тобі. І нарешті можна відкласти ручку, олівець та лінійку. Нас чекає останнє завдання. Хитре завдання від хитрого знаку питання. Уважно прочитай назви місяців. Якщо потрібно, постав відео на паузу. Визнач, який з цих місяців зайвий. Отже, перевіряємо. Березень, травень, квітень, грудень. Який місяць зайвий? Зайвий місяць грудень. А чому? Так, правильно. Грудень – це зимовий місяць, а березень, квітень та травень – це весняні місяці. Відмінна робота на уроці, я тобі дякую за твої старання та увагу. Ти молодчинка. І з кожним уроком ти знаєш і вмієш більше і більше. На сьогодні давай відпочивати. А я з тобою прощаюся до нових зустрічей і гарного тобі дня!